Якщо геном звичайного курча містить в собі цілого заархівованого тірекса, то які сюрпризи ховають собі нащадки інших динозаврів? Орнітолог з інституту Сміта Соніана Пітер Худ висунув теорію про те, що маленькі динозаври еволюціонували у птахів, які не мають здатності літати. Один з таких птахів – страус, який, вірогідно, унаслідував від динозаврів кудлате пір'я та щелепу рептилії. Не кажучи вже про розмір, який дозволяє йому протистояти хижакам. Ще один ймовірний нащадок динозаврів – казуари. Вважають, що вони походять від велоцирапторів завдяки величезним кігтям. І вони явно унаслідували яскраве пір'я мікрораптора. Ще одна ознака спорідненості із динозаврами – шкірястий гребінь на голові. Деякі вчені вважають, що він використовується для терморегуляції, але є ще більш незвична версія. Можливо, гребінь допомагає казуарам видавати характерний гучний крик, який може досягати частот настільки низьких, що людське вухо їх не сприймає. І вчені вважають, що їхні предки-велоцираптори звучали так само. Але це не єдиний варіант того, як могли насправді звучати динозаври.